Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це програма «Правда не посередині», у якій ми знову говоритимемо про інформаційну гігієну під час війни. Сьогодні поговоримо про псевдоекспертів. Здавалося, ця маніпуляція стара як світ і вже не потрібно про неї говорити. Проте ні, знову і знову люди вірять тим, у кого харизма, і висміюють тих, у кого знання. І так, це теж той випадок, коли правда не посередині, бо знання та досвід або є, або ні. Відкриваю новини і бачу, що Арестович сказав, що ще два-три тижні і точно ситуація стабілізується. Латиніна проаналізувала дії російської армії на харківському напрямку і каменя на камені не залишила на їх стратегії. А Солонін на пальцях пояснив, чому контрнаступ не був би таким успішним, якби не договорняки. Все ж по ділу кажуть, як їм не вірити? Нагадаю, що ваші підписки, вподобайки та коментарі допоможуть поширювати українським ютубом правду про російську пропаганду та її інструменти. Емоції вбік, я хочу розібратись. Але що тут розбиратися? Відомі люди, їх постійно по телевізору показують, їх відео набирають мільйони переглядів, їх цитують журналісти, у них є свої джерела, а Арестович так он взагалі цілий радник президента. З іншого боку, у відомих експертів є критики. Але подивилася на них, так там взагалі якісь невдахи. Їх відео мають по пару тисяч переглядів. Видать, хотіли просто пропіаритися на відомих людях. Отут нічого складного немає і ніякої правди посередині. Все однозначно. Якщо людина відома та говорить по суті, значить вірити можна.
Тут складно, розумієте, я зараз скажу, що не слухайте умовного Арестовича, і двісті тисяч людей скажуть мені: фу, ми любимо Арестовича, а хто ти така? І я до цих людей, чесно кажучи, теж з розумінням. Ми досить часто не можемо відділити знання від харизми. Ми не можемо відділити там експертизу від упевненості. Чого ми можемо вірити умовному Арестовичу? Тому що здається, що він крутиться десь там біля Офісу президента. І проста звичайна людина, от така як я, вона собі сидить і уявляє. Це ж ніхто мені з Офісу президента, і сам же ж президент мені не вийде і не розкаже, а якась людина, яка там ходила біля Офісу президента, він вийшов і навіщось мені це розказує.
Ми маємо розуміти, що простір блогінгу – це простір здебільшого фантазій. Вони можуть бути послідовними, вони можуть бути логічними, але це здебільшого простір фантазій.
Було б, звісно, добре, якби ще представники, певні радники Офісу президента, типу Арестовича, з пані Латиніною не спілкувалися, тому що вони її легітимізують в нашому просторі, так.
Але, на жаль, поки ми бачимо те, що е, така картина, мабуть, вигідна.
Звідки умовна Латиніна, це перше питання, знає про цей удар по центру прийняття рішень? Моделюємо ситуацію. Зранку Шойгу дзвонить Латиніні і каже, ми будемо бить, ми будемо бить по центру прийняття рішень, каже Шойгу, напиши в телеграм-каналі. А вона каже, та ну що ти брешеш, та нехай мені Путін позвонить, підтвердить. Через хвилину дзвонить Путін Латиніні і каже, Юля, ну що ти не віриш чи що? Тобі ж Шойгу дзвонив, бери, пиши. Тобто, наскільки ця людина близька і звідки вона може знати? Чому вона інсайдер? За якими своїми такими е, вміннями, знаннями і досяжністю до джерела прийняття рішень ця людина е, може це знати?
І насправді не Арестович є небезпекою, не ворог є небезпекою. Небезпекою є наші очікування і наша внутрішня вимога визначеності для того, щоб ми намацували, яким чином реальність навколо нас а, відбувається. Валерій Залужний, наш головнокомандувач, є зараз головною особою української війни. А це означає, що він є головним менеджером цієї невизначеності. Він керує, коли туману більше, коли менше. Ніхто, окрім нього, не може цього знати. Єдине, що нам потрібно, примиритися з тим, що туман навколо нас, примиритися з тим, що він керує цим туманом, і дати йому це робити, тому що ми в нього віримо, він є професіонал.
Часто люди йдуть в медіа, в онлайн, саме за цим емоційним задоволенням. Да, потім буде розчарування, да, ми потім зрозуміємо, що це обман або неправда. Але в якийсь момент нам було добре, ми трошки заспокоїлись, ми заснули нормально ввечері, так, зранку прокинулись і а, є певне відчуття там нечесності, неправди. Але ми знову прагнемо емоційного такого якогось спілкування, і ми знову йдемо туди, де ми можемо його отримати. Офіційні медіа, на жаль, цього не дають. Офіційні медіа – це калейдоскоп якихось повідомлень, подій, цифр, це завжди складно, це треба робити якісь зусилля для того, щоб розібратись з цим. А я не хочу, я і так напружений, я і так в стресі, я просто хочу, щоб мені дали відповідь на моє питання таким, яким я його, да, там, хочу прийняти.
Та що ті експерти знають? Вони просто заздрять, що у них немає мільйонів переглядів. От ви хто взагалі такі? Я про вас ніколи не чула. Куди вам до Арестовича та Латиніної? Правда не посередині. Правда в тому, що харизма та впізнаваність давно підміняють реальні знання та експертизу. А при виборі тих, до кого ми прислухаємося, ми все більше зважаємо на те, чи перетинаються їхні погляди з нашими власними. Якщо експерт говорить те, у що віримо ми, Будемо слухати і хвалити. Говорить інше – ні. Чути незручну правду хочуть не всі. Слухати Арестовича та йому подібних чи ні, кожен приймає рішення для себе сам. Якщо ви вирішили прислухатися до думок розпіарених експертів, то дайте чесні відповіді на запитання, чому та навіщо. Якщо для отримання об'єктивної інформації, то тоді варто детально вивчати, хто ця людина, чи дійсно володіє потрібною експертизою, яка у неї освіта та досвід роботи, яка репутація у експертних колах. А ще корисно буде зазирнути до бази псевдоекспертів, яку створили тексти. Там акумулюють ті, кого експертами точно не можна назвати, бо вони неодноразово були помічені за поширенням маніпуляцій та фейків. Якщо ви слухаєте експерта для заспокоєння, то просто пам'ятайте, що заспокійливе викликає звикання та після довгого вживання може завдати шкоди. А ще пам'ятайте про важливість отримування інформації з різних джерел, серед яких мають бути медіа з білого списку, тобто ті, які дають максимально об'єктивну інформацію. Концентрація на одному джерелі – це про вбивство критичного мислення та про життя в альтернативній реальності. Це те, як живуть росіяни, але ми не вони. І так, коли ви коментуєте дане відео і поширюєте його у соціальних мережах, ви уже долучаєтеся до формування інформаційної гігієни українців. Наприкінець хочу подякувати усім тим, хто підтримує нашу ініціативу фінансово. Кожна ваша гривня працює на перемогу в інформаційному фронті. Якщо ви можете та хочете допомогти, доєднуйтесь до чудових людей, які стали нашими спонсорами на Патреоні та Ютубі. Вся інформація у коментарі. Дякую. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до скорої зустрічі у нових відео.